Добрий ранок, друзі. 6 година ранку на годиннику. Відповідно, сьогодні черговий день по підбору з клієнтом. Я направляюся в місто Луцьк, так як сьогодні там базарний день. Відповідно, сьогодні будемо обирати щось з недорогих автівок. А саме нас цікавить Focus 2, 8, 10 рік або Megane 3 по низу ринку. Побачимо, які будуть пропозиції, що з того вийде. Спробую вам зняти і показати. Погода просто мерзенна, падає дощ. Не дуже вдало для підбору, для огляду автомобілів, але бажання клієнта закон, тому ми їдемо і будемо дивитися, вибирати щось з наших параметрів. Для того, щоб не пропустити відео, підпишіться на канал, поставте на там дзвіночок, щоб все бачити, що нове з'являється у мене на каналі. Що ж, друзі, я в Луцьку. Дощ не перестав, може трошки менший став, ну зовсім скоро буду на авторинку. Що ж, друзі, на авторинку вже. Так він починається. Машини стоять от при дорозі. Як правило, цей ряд, що зліва мене, більшість машин з цінниками, а ближче до кола вже будуть і ті, що справа, теж з цінниками. Отакий сценік цікавий. Рідкість. Але цінника нема. Четвертий сценік, комплектація простіша. Нема цінника, йдемо далі. Там машини. Меган 1.5, 9 рік, 6600, ручка.
Клубна машина, привіт Меган клубу. Меган 10 рік. З кліматом. Клімат ручка, ціна 6900, 78 кВт. Лишаємо запаснику. Якщо що, будемо дзвонити. Megane 3. Голландія. Пише нефарбований. 7150 ціна, номер ми собі запам'ятовуємо. Поки рухаємося далі, пробіг не вказаний. Візуально машина без дисків. Візуально отак. Megane 3, 2010 рік, шестиступка, 6700, телефон фіксуємо. Без дисків. Що у нас тут? Екран, клімат і ручка. 6700. Погода, жестяк, нельотна. Базар великий, машин багато різних. Щось ходимо, вибираємо. Так, Меган хетчбек на дисках. 2008 рік, перший випуск, 188 пробіг. Такі от пробігу. Руль потертий. На тих 187 виглядає трохи. Зеркно.
Зараз, зараз я хочу так візуально, щоб я собі збережу.
Дивіться. Це я просто вчора мив. Дивіться, бачите, все чітко. Ну, нема проблем ніяких. Дивіться сюди. Я ж ну, тут
Бачу, бачу. Бачу.
все чітко.
Отакий хетчбек. Отакий от луцький автобазар. Болото тут просто капець, машин багато. Транспорт, ті продаються, ті їдуть. Поки що нічого цікавого. Фокус. 11 рік. У нас тут кліма, комплектація не базова. 1,6 дизель. І що тут номер телефону є. Рідкість на нашому ринку. 17 рік, 1,5, 13 900. Комплектація диски без ледів і механіка. <coughs> Механіка з маленьким екраном. Друзі, Фокус, заявлений пробіг 172 тисячі. Дивіться. Я думаю, 372. Точно. Це просто жестяк. Прелісті нашого ринку. А з вигляду такий нічого. Ми йдемо далі. Що ж, друзі, моя поїздка закінчується. Я вже в напрямку до Львова. Погода сьогодні жестякова, погуляли, всі промокли. Відповідно, а найобідніше те, що нічого не знайшли. Навіть, скажімо так, не то, що не знайшли. Ми знайшли машину, Перевірили її по базі Форда. Потім, скажімо, візуально оглянули всі там моменти, косяки і так далі. Це був Фокус 10-го року на повному заряді, там безключовим доступом заводився з кнопки старт-стоп, клімат, підігріви сидінь, лобового скла, ну, тобто найповніша комплектація. Прийшлось до тест-драйву, машина, ну, їде добре, зібрано все, тільки трошки активніше натиснув педаль, і з'явилась помилка по тиску палива. Машина зразу втратила ривок, відповідно, несправний двигун написало на щитку. Ми розчаровані, так як то була єдина, ну, така машина, що нам сподобалася, підійшла по всім параметрам. Домовились з продавцем, що він усуває даний недолік, ну, тобто розбирається, що там як, дзвонить нам. Ми приїжджаємо повторно і будемо її ще раз дивитися, бо реально, ну, скажімо так, класний стан, класна машина і таких дуже мало є комплектацій. Тому, скажімо, скоро ви все побачите. Сподіваюся, власник усуне дану проблему. А щодо загалом Луцька як ринку, ну, дуже складна сьогодні погода була. Щось мені там розказувати вам дуже важко, бо тому що машини всі брудні, грязні, болото. І реально, якщо там ми от дивилися Мегани, наприклад, по низу ринку, от третій Меган від 8-го року, відколи вони почали випускатись, там по низу ринку були пропозиції там і по 6400, 6200, навіть 6. Але чесно, ну, таку машину для себе купити дуже важко і я б не рекомендував. Все-таки більш-менш хороші екземпляри починаються район 7300, 7500. Оце таке, що з чогось можна вже вибирати, чимось жертвувати. З фокусів так дуже багато їх там на ринку. Не сподобалось те, що ми шукали саме фокуса на максимальній комплектації. Шукали, щоб був клімат-контроль. Таких меншість, їх там одиниці, я би сказав. Ще одного були знайшли, але дуже засумнівались в пробігу, тому що пробіг написаний на щитку 120 тисяч. З 9-го року машину це ніхто не вірить. І при, скажімо, питанні до продавця, чи можна підключити діагностику, він відмовився, і ми, відповідно, такий варіант теж, скажімо, відкинули, бо тому що хочеться знати, що там і як. Тому сподіваюся, цей фокус, що нам сподобався в комплектації Titanium, продавець зробить недолік оцей, і ми вже зможемо тоді повторно поїхати його оглянути, ви побачите все це на відео.
Вітання ще раз всім. Шумно, гамно. Відео записую так онлайн. Бачите, який дощ просто валить. Ми таки купили того Форда, який ви бачите на задньому плані. Власник віддзвонився, що зробив все нормально, немає помилки по тиску. Все було банально. Фільтр, напевно, не міняли тисяч 100. Він був просто з водою, поміняли фільтр, поміняли масла, зробили ТОшку повну. І машина заїхала зовсім по-іншому. Тому зараз я коротко на дощі, в темноті спробую вам показати, так як класна, цікава комплектація даної машини, і я не міг її оминути, щоб не показати. І увага, за 6,5 тисяч доларів, тобто за такі доволі невеликі гроші ми маємо класну машину з суперкомплектацією. Ще раз перепрошую за звук, не брав мікрофона, бо не планував це знімати. Взагалі не думав, що ми сьогодні вночі будемо ввечері її забирати. А тепер швиденько і коротко розказую, що машина має по комплектації. Перше, ви можете бачити, парує лобове скло. Так, саме ця машина має підігрів лобового скла. Друге, з візуального, що ми бачимо зараз зверху. Задні парктроніки, вони теж присутні, що дуже рідкість в фокусах, хіба в комплектаціях класних, модних. В салоні ось ми маємо справді незнищений салон. От не затаскана боковинка, максимум там потребує чистки якоїсь мінімальної. Кермо, трохи стерте, але знову ж таки пробіг у нас не 100 тисяч. Ручка КПП аналогічно. Увага! Машина з безключовим доступом. Кнопка старт-стоп для заводу авто. Кольоровий екранчик, клімат.
Фотохромне дзеркало, окулярник, навігація присутня. Там навіть в бардачку, ну, всі документи віддали диск до навігації оригінальний. Напевно, що в Україні буде працювати, але треба перевірити. Отакий от сховок, якого теж немає в звичайних фордах. Це, ну, звичайно, круїз-контроль, клімат-контроль, як я вже сказав, все є. Підігріви, от ми бачимо тут не знищена панель, все от, ви бачите, все просто в ідеалі. Нагадую ще раз, машина 2010 року. Для пасажирів підсвіточки, в дзеркальці підсвітка. Також варто сказати, що підсвітка є для заднього ряду пасажирів. І, ну, звичайні оригінальні килимки. Напевно, один з найкращих багажників в своєму класі. Не знаю по літражу, але на вигляд літрів 500 точно є. Машина збережена, не знищена. І увага, нагадую, це 2010 рік. 10 років в машині. Звісно, колеса не ідеальні, але на легкосплавах вона йде. От можна ще показати чорні маски, фари всередині мають такий ефект. Ну, доволі такий цікавий, недорогий варіант. Увага! Ще раз нагадую, 6,5 тисяч доларів бюджет. Ціна машини така сама і вийшла. 1,6 дизель, механіка. І комплектацію я вже показав. Датчики дощу, світла, це вже цим нікого не здивуєш, воно тут все є. Ось такий фокус. Ще раз перепрошую за такі польові умови, але я насправді ну, з фокусами мав справу не так часто і перший раз зустрів на такій комплектації, що підігрів лобового, підігрів сидінь, ну, практично повна, ну не знаю, шкіри, мабуть, нема. Можливо, ще щось є. Хто знає, які ще опції в таких фокусах є, напишіть в коментарях. Всім дякую. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити отакі от реальні живі відео, які ви бачите зараз.